Трагедія, коли приходиш до своїх і получаєш розочарування. Коли приходиш до своїх і ти там незамічений. Ви знаєте, людям важко, коли свої тебе не розуміють. Я думав, уже кожен із нас міг такой зажити у своєму життю, правда? Не будемо лукавити. Як то важко. А тепер уявіть собі, приходить Божий син, Месія Ізраїля, о якому говорили всі пророки іздревле, що він прийде спасати, він приходить на самий перед до своїх, у свій дім. Він приходить у храм свій. Прекрасне чудо із чудес. І що він там знаходить? Що він знаходить у своєму домі? Ну тут написано, у світі він був, і світ через нього постав, але світ його не впізнав.